Е, коли стався локдаун, до того моменту вважалося, що віддалено працювати майже неможливо, можна, ну, важко собі було уявити ньюзрум, який розкиданий по всьому Києву і створює новини. Локдаун показав, що це можливо. Зараз і ще одна велика, великий момент, який стався тоді, не обов'язково виявилося запрошувати гостей в студію, є Zoom, є там Skype і інші технології, і таким чином можна включати гостей, які знаходяться там, де це можливо. Зараз у нас, наприклад, в мене в продакшені, в спецпроекті Сергія Мамаєва невеличкий ютубчик, але ми, окрім того, робимо ще там проекти для «Врятуй кінцівку». Це е, програма, яка допомагає рятувати кінцівку пораненим військовим, щоб не було ампутацій. От ми для них робимо ролики. В мене немає офісу в команді, де б ми збиралися. Максимум, що це може бути, раз на місяць або раз на там, під свято якесь ми проводимо неофіційний корпоратив десь в кого вдома. Але вся виробнича база у нас знаходиться розкидана по Києву. Я навіть не знаю, наприклад, де фізично живе мій режмонт, через те, що він десь в Києві. Десь в Києві. І якщо би був стабільний, якісний п'ять джі інтернет, я би був впевнений в тому, що ну, це в першу чергу на моїх розрахунках складалося, скільки ми можемо змонтувати, як швидко ми можемо розшифрувати, бо, наприклад, там велика зйомка в чотири ка, це потім, ну, в нашій технології, через те, що ми користуємося, наприклад, фексом, відповідно, щоб залити на фекс чотири ка це купу часу, потім потрібно, щоб редактор в іншій частині Києва витягнув, шифранув через програму, фекс ми, ми за фекс платимо. І так само за програму, яка розшифровує нам синхрони, ми так само платимо, ну, мається на увазі інтерв'ю. І потім, щоб витягнув інший режисер монтажа у ці чотири ка і почав монтувати, ми на це витратили, якщо я не помиляюся, десь пару, пару чи три доби, чи чотири доби. Якби якість інтернету у нас у кожного була п'ять джі, звичайно, щоб ми, ця вся технологія відбулася за добу, і мене б це влаштовувало. Тому для мене якість зв'язку між командами або окремими людьми в команді – це в тому числі і швидкість, а швидкість – це гроші в тому числі.